Цей е, підозрюваний каже, що це його помста українській владі, а насправді вбиває опозиціонера Парубія і, і каже, що готовий був би вбити, а, а, чи, ну, те, що правильно ви сказали, очевидно, що він готовий був, якби в нього була можливість, і вбити і Порошенка. І тому в нього, розуміючи його ну, психологічний склад, для нього влада досі, владі він асоціює якраз не теперішню владу, а якийсь в нього, очевидно, є комплекс, так? Ну, як я вже сказав, що є свідчення вже знайомих його, що людина під час е, е, Майданів, революції, під час е, е, президентства Порошенка, вона була дуже негативно налаштована до, до власне, всіх цих процесів, так? Тобто це людина, повторюсь, хоч, хоч і зі Львова, але от була доволі, доволі таких проросійських, або, я би сказав, антиукраїнських.